У нашому будинку вже є котел, у нас вже тепло. І це, ну, на сьогоднішній день це одне із найголовніших таких складових, те, що ми маємо. У нас вже є ванна. Зараз вона якраз від хлопці ложать плитку. У нас вже є опалення, у нас в будинок вже введено всі комунікації, вода підведена, виведена каналізація.
Тетяна Петрик показує будинок, який відновлюють волонтери. Однак великої радості в її очах немає. Жінка навесні втратила чоловіка, який загинув під час обстрілу села. Дивом залишилися в живих діти. Після цього був відчай, але на допомогу їй прийшли волонтери. Спочатку подарували вагончик, а потім ризикнули і почали проект відновлення. Тетяна досі не може повірити, що наприкінці важкого 2022 року вона увійде у свою оселю. Нині тут тривають внутрішні роботи. Жінка дякує усім, хто не залишив її на самоті з лихом.
Я б хотіла подякувати всім військовій адміністрації, яка відгукнулася на моє звернення. Я б хотіла подякувати всім фондам, благодійникам, які долучилися до цієї допомоги. Особисто хотіла подякувати Андрію Сергійовичу Головачу, який включив програму ЗОАЦЕ. ЗОАЦЕ – така недержавна організація, яка допомагає саме таким родинам, як я, відновлювати своє житло. Неймовірно, хотіла б слова подяки, слова вдячності Андрію Олексієнку та фонду «Дах Чернігів», які надмиттєво реагують на звернення, допомагають нам.
Аби бути корисною суспільству, Тетяна разом з подругами почала шити речі для українських захисників на фронт. Швейну машинку їй подарували волонтери. На робочому столі фото чоловіка. Він завжди поряд. Своїм прикладом Тетяна хоче показати, щоб інші не опускали руки.
Завдяки оцим роботам, завдяки тому, що і тобі допомагають, але завдяки тому, що допомагаєш ти, потихеньку відбувається, можливо, твоє відновлення. Ти починаєш вставати з тих колін, підніматися з того дна, в який тебе змусила ця війна, опустила тебе ця війна.
Маленьке диво стало можливим за допомогою багатьох людей, які невтомно протягом року докладають зусиль, аби допомогти постраждалим.
Коли ми познайомились з Тетяною, у неї, як кажуть, була повна паніка, і вона не розуміла і не вірила в те, що у неї тут буде взагалі будинок колись.
Але з часом я їй показав, що дійсно ми на цьому не зупиняємось, ми заливаємо фундамент і будуємо його. Потім вона вже повірила в це, бачила об'єми, як ми все це робимо, і вона вже повірила в цю роботу, і в неї з'явилась впевненість. І вона, не маючи ресурсів, але маючи велике бажання, майже сама, за допомогою волонтерів, побудувала ось такий прекрасний будинок.
Таких прикладів має бути значно більше у 2023 році. Для цього Україні потрібна згуртованість суспільства, а головне – перемога. І вона обов'язково буде.